Гідрометеорологічний центр та водне господарство Закарпаття – структури, як то кажуть, в одній упряжці. І будівля спільна, і завдання, і біда одна – безгрошів'я.
Держава не виділяла коштів за ці роки, і чи буде виділено в наступному році, або навіть в цьому, ну, як на мене, це досить таки великі сумніви. В державі коштів занадто мало.
Хто проїв у бюджеті такі дірки, гадають всі, причому рік не один. Втім, навіть в кризу добробут і життя людей в Європі залишались на першому місці. Україна ж поки що спокійно чекає, коли спочатку території біля Дунаю, а потім і Закарпаття заллє водою. Небезпека була місяць тому, зберігається вона і наразі.
Якщо говорити про можливість формування високого паводку, то створені якраз такі е, умови для того, щоб міг сформуватись досить високий паводок.
Залишаються у нас такі річки, як Уж, Латориця, Боржава, притік Латориці Стара. Це ті річки, які на сьогодні ще все рівно нас тримають в такому постійному тонусі.
Про те, що уникнути паводків просто-напросто щастить, заявляють відкрито. Вже не бояться називати винних в тому, що грошей нема ні на дамби, ні на прогнози. Все почалось із рішення скоротити фінансування протипаводкової програми «Тиса».
Теж підтримую думку Володимира Петровича, що ситуація досить таки критична з фінансуванням, і поки що я не бачу ніяких жодних таких рухів щодо того, щоб ця ситуація покращилася.
Як кажуть, мізерних дотацій не вистачає, навіть латати дірки, про нові укріплення і методики давно забули. Навіть відділень у всіх населених пунктів центр немає. Тому ухвалили рішення просити грошей у владних структурах на місцях. Можливо, ті таки захочуть захистити себе самі.